Внаслідок ракетного удару Р Ф по скупченню військових під час нагородження загинуло дев'ятнадцятеро бійців сто двадцять восьмої окремої гірської штурмової закарпатської бригади. Про це повідомляється на сторінці бригади у Фейсбук. Зазначається, що зараз проводиться ретельна перевірка всіх обставин трагедії. До її закінчення в бригаді просять не поширювати неперевірену та фейкову інформацію. В бригаді висловили співчуття рідним і пообіцяли помститися за побратимів у стократному розмірі. Нагадаємо, третього листопада біля села Зарічне Запорізької області ворог вдарив ракетою «Іскандер-М» по бійцях сто двадцять восьмої бригади Зе Ес У під час нагородження. Президент України Володимир Зеленський у своєму зверненні зазначив, що цієї трагедії можна було уникнути.
Для нашої держави, не лише для безпеки України, а значно ширше.
Міністр оборони Умєров доповів мені про заходи, які вжиті, щоб з'ясувати усі обставини того, що сталося, хто конкретно і які розпорядження давав.
За фактом трагедії зареєстровано кримінальне провадження, триває розслідування. За словами Зеленського, головне встановити правду і більше не допустити подібного.
Кожен військовий у зоні бойових дій, у зоні дострілу та аеророзвідки ворога знає, як треба поводитись під відкритим небом, як дбати про безпеку.
Зеленський підкреслив, що розслідування має дати чесні відповіді щодо обставин трагедії.